Я з великою радістю вітаю освітян всієї України в місті Житомирі. Щодо міста, місто гостинно відкриває сьогодні свої двері, свої ворота, які є символом і знаходяться на гербу Житомира, міста Житомира для гостей. Я знаю, що кожне українське місто, воно гостинне, і де ми не буваємо, як міські голови, наші колеги, ми завжди маємо теплу зустріч з ваших колег, вас особисто. І я сподіваюся, що час, який ви проведете в Житомирі, він запам'ятається для вас в першу чергу особистим спілкуванням, добрими враженнями, обміном інформацією, досвідом. І саме для цього ви зібралися. Безумовно, я дякую Асоціації міст України і передаю вітання і Піцику Мирославу Васильовичу, і всім колегам, які сьогодні активно і плідно працюють на те, щоб ми, Асоціації міст, міські органи самоврядування відчували себе єдиною родиною, єдиною сім'єю. І я вважаю, що Асоціація міст України дуже потрібна сьогодні як той орган, який дає спільні зусилля нам відчувати органів місцевого самоврядування і впливати на ситуацію, яка є в державі, по тій причині, що ми несемо відповідальність за наші громади, ми, як люди обрані, відчуваємо відповідальність перед виборцями і, відповідно, маємо впливати на державні процеси. Я сьогодні радий тим, що з нами є представники органів державного управління, міністерства, управління освіти області. Це говорить про те, що наша зустріч може носити характер той, який би допоміг нам достукатись в болючих питаннях і до державного рівня, для того, щоб почули проблеми освітян. Передуючи своєму виступу і короткій презентації про роботу галузі освіти, яку ви продовжите в особі спеціалістів, я хочу сказати, що ми активно сьогодні в місті працюємо, підтримуючи галузь освіти, ви це подивитесь на конкретних прикладах. Ми вшануємо, і я особливо приходячи в школи, садочки, я бачу, що там є добро, тепло, турбота про дітей. І ви, як освітяни, віддаєте тому дійсно своє життя. Не тільки знання, не тільки здоров'я, а своє життя нашим дітям. Це дійсно благословенна добра аура, в якій знаходяться, зростають наші діти. І спасибі вам і за це, і низький уклін. Переходячи до вітання вас, я хотів би коротко і презентації розказати швидко, динамічно, що ж в місті Житомирі ми здобули, які маємо показники. Я вам буду там слайди, будь ласка, якщо ваша ласка.
Це показники капітальних видатків по галузі освіти. Я хотів би, не буду довго демонструвати, покажу тільки, що в цьому році вони зросли майже в 5-6 разів відносно попередніх років. Це говорить про те, що ми вкладаємо кошти, реальні кошти. Це не електроенергія, не заробітна плата, а це реальні капітальні видатки. І ви подивіться, яка сума міського бюджету. Ми розуміємо, що сьогодні держава десь, ну, можливо, в тому рівні, якому є фінансує, ви знаєте, але ми почали фінансувати освіту з нашого міського бюджету. Нам допомагає обласний бюджет. Це ось поряд тут з вами, якщо покажуть, я думаю, можна буде вийти подивитися, така музична школа на вулиці Михайлівській. Вона будувалась 18 років. Стояла руїна фактично в місті. Ми за 2 роки спромоглися виділити кошти з міського бюджету перший мільйон і 3 мільйони отримали державних. В результаті добудували школу, і 600 сьогодні дітей наших мають повну музичну освіту і можливість там навчатись. Це окраса міста Житомира. Ось вона ще в такому вигляді, буквально 50 метрів на вулиці Михайлівській. Ви знаєте, ми довго пишалися, і всі роки у нас є знаменитий такий хореографічний ансамбль «Сонечко», де навчається більше тисячі дітей від віку там 3-4 років і вже до випуску старшокласників. Але ось знаходиться теж напроти, вам покажуть це приміщення. Воно ми отримали напівзруйнованим, а це після невеличкої такої стихії зірвало дах в зимовий період, це грудень місяць, ще снігу не було, а потім через 2 дні пішов сніг. Ми відремонтували його якби аварійно і зараз завершуємо капітальний ремонт цього приміщення, яке років 20, на жаль, ну, стояло напівзруйнованим. Це школа мистецтв «Сонечко». Ми поставили завдання відновлювати групи і повертати садочки до все ж таки їх функціонального призначення. Ті садочки, де були різні клуби, не знаю, дискотеки і щось інше, було здано в оренди не за цільовим використанням. Ми судовими рішеннями і фактично почали повертати для їх функціонального використання. В зв'язку з цим ми відновили, тут є графік, от дивіться, в 2009 році 30 місць відновлено, в 10-му 80, 160, 240. Відновили відповідно і групи, почали відновлювати в дитячих садочках за рахунок вивільнення приміщень. Також два садочки фактично не дозволили приватизувати, і на наступний рік ми плануємо в них відновити дошкільні навчальні заклади. Але, щоб ви розуміли, в місті Житомирі біля 140 діток на 100 місць. Тобто ця проблема у нас є і нам потрібно її вирішувати.
Ми в цьому році маємо перший пілотний проект за рахунок коштів НЕФКО, європейських фінансових коштів, які нам дають можливість утеплювати. Перше ми зробили аудит, енергоаудит садочків. І ось подивіться, що показує тепловізор. Сьогодні цей садочок номер 21, я не знаю, яка у вас буде програма, ви зможете подивитись. Ми утеплюємо його за рахунок цих коштів, і це буде комплексне утеплення, заміна вікон, стін, теплорегуляції. Ми будемо мати десь по розрахункам спеціалістів збереження енергії до 40%. І, відповідно, комфорт і якість дітей. До речі, це садочок, який має 400 дітей, 200 з них це садочок і 200 це початкова школа. Також в центрі міста. Правильно я кажу, Раїса? Цю проблему ви знаєте всі, але я хотів би поділитись досвідом. Отакі вікна ми маємо чимали в школах і садочках. Вікна, які неможливо не тільки відкрити, а де фактично кулак міг проходити через те гнильо, яке ми мали. Ми започаткували, це наша така ідея вже з 10-го року, з 11-го року, відповідно, програма 50 на 50. Зараз я вам покажу, в чому вона полягає. Подивіться, будь ласка, 10-й рік. Було коштів міського бюджету 0 і замінено за кошти батьків 200 вікон. Ми в 2011 році запровадили програму 50 на 50. Що це значить? 50 збирають кошти батьки. Більше того, батьки разом з класним керівником, директором школи визначають, де вони купують ці вікна, у якого виробника, отримують знижки. Це їхнє питання. Ми не пішли шляхом тендерів і інших моментів насилля. Ми дали можливість батьківському комітету визначати, де вони куплять, якої якості, які знижки отримують. І, наприклад, якщо прайсова ціна була 10 тисяч, батьки домовлялись 8 тисяч. Збираючи 4 тисячі, ми додавали з бюджету відповідно 4 тисячі. Спочатку ми заклали в цю програму перший мільйон, і нам за рік не вистачило. Фактично ми в минулому році виділили 1,5 мільйони і півтора батьки 3 мільйони. Ну а якщо точніше, це вже 1 800 000, і поставили 1640 вікон. В цьому році це вже більше 2000, тому що зараз оті 171 ще доставляють, і ви бачите, фінансування буде більше 3 мільйонів, тільки біля 3 мільйонів з міського бюджету, і відповідно батьки зібрали. Це і довіра батьків до нас, і батьки конкретно бачать, куди витрачаються кошти. Але таким чином за 2 роки ми фактично 65% вікон в школах і садочках замінили. При тих темпах, які були раніше, це було б на 10 років.
В Житомирі є і спортивні школи. Це дитяча спортивна школа номер 2. Отой стан її, який ви бачите зовнішній, а ще гірший був внутрішній. Більше 20 років не було жодних там ремонтних робіт, включаючи акробатичні доріжки, спортзали. Ми провели серйозний ремонт цієї школи, як внутрішньої частини, зовнішньої. І причому я вам хочу сказати, мені було приємно, я сам виїжджав контролювати це питання, що працювали тренери, працювали спортсмени старші і робили таким, знаєте, господарським методом, економлячи кошти, а будівельники виконували роботи професійні вже. Зараз ця школа зовсім змінилась, безумовно, її потрібно фінансувати далі. Ми запровадили цікаву програму. На жаль, в Житомирі, я знаю, що інші міста, можливо, і більш динамічно розвиваються, кажу про Житомир. У 2006 році заклали перше штучне поле в школі і не змогли його зробити за 4 роки, чи в 8-му, мені підскажуть, не змогли зробити за 4 роки ми перше поле зі штучним покриттям, яке, до речі, я теж цього не знав і цікаво для вас буде, таке поле можна заливати на зиму лід і робити каток, ковзанку. Так от, ми перше поле збудували за рахунок коштів бюджету. І в 30-й школі. Воно дуже активно працює не тільки в шкільний час навчання, але й позашкільний, коли займаються тренери з дітьми, які навколо проживають позашкільною, ну, аж до пізнього вечора. В цьому році ми за рахунок інвестора будуємо ще 5 полів зі штучним покриттям в школах міста. Тобто це інвестиція більше 2 мільйонів, і фактично такі поля до 1 вересня вже були, ну, є введені, якщо буде у вас програма, будь ласка, подивіться, в місті Житомирі. Одне поле ще будується. Ну, ось це 8-ма школа, загальноосвітня, така прекрасна площадка є. Ось вона, це школа 32-га, будь ласка. Тобто це були просто, ну, якщо не, ну, такі вибиті ямою грязіві поля, да, які вони бувають витоптані. Сьогодні це чудові штучні поля з дренажем і можливістю займатися дітям, які не думали, що там це буде. Це для мене трошки такий слайд неприємний, але об'єктивний. Прийшовши в 2010 році в грудні, зрозуміло, що ми прийняли той бюджет, який був підготовлений нашими попередниками. І вже в 2011 році ми зрозуміли, що норми харчування наших дітей були закладені в розмірі, бачите, 50% від натуральної потреби. Тому при формуванні бюджету на 2012 рік ми додатково виділили 7 мільйонів з міського бюджету і норми харчування в натуральній виразі довели до 80%. Фактично норми, як мені кажуть, Радянського Союзу абсолютно достатні для того, щоб якість харчування дітей змінилась. І ви знаєте, мені приємно, що наш моніторинг підтвердив, що батьки задоволені, задоволені вчителі, і проблем з харчування у нас, відповідно, слава Богу, немає.
Ми відновили садочок, який, не садочок, а табір «Супутник» він у нас називається, який був підготовлений під продаж фактично, занедбаний, загажений і заставлений, якщо хочете, в заставі, тому що він був в ТТУ, трамвайно-тролейбусному управлінні, потім його передали на агенцію «Реклама», комунальне підприємство. Але, на мій погляд, враховуючи стан, який був в лютому, березні 2011 року, то ми тільки з солдатами винесли більше 20 камазів сміття різного в плащ цих палатках для того, щоб його готувати до сезону 2011 року. Ми туди профінансували власні кошти. Сьогодні це табір. Там є слайд. Ну, я скажу, про скільки дітей відпочило. Не знаю, не готували. Я вам просто скажу таким чином, що ми збільшили відпочинок дітей в 2 рази, організували в цьому році 4 зміни, 4 повноцінних зміни.
837.
Всі діти в захваті від відпочинку, навіть не було можливості розмістити всіх бажаючих. Застосували схему, виділили з міського бюджету повністю кошти 100% для категорій дітей незахищених, тобто соціально незахищених, які потребують. Це перша також програма 2012 року, ми виділили з міського бюджету кошти на їх безкоштовне оздоровлення. Інші діти, батьки яких працюють, мали можливість через соцстрах отримати 50% знижку або відповідну оплату за рахунок фонду соцстраху. Дуже задоволені діти. Я хотів би сказати, що цей табір працював тільки влітку. І поступово, я вам казав, зневодився до нуля. В цьому році вперше, відновивши системи теплопостачання міста, яка була, цього підприємства, яка була знруйнована, табору «Супутник», систему водозабезпечення, каналізації, ми змогли провести на осінні канікули, оце фотографія буквально остання, збір лідерів учнівських шкільного самоврядування, 120 діток, і провести там в осінні канікули школу таку навчання для них, вони дуже задоволені.
Шкільного самоврядування.
Також плануємо, що цей табір в зимовий час буде продовжувати свою роботу. Це життя табору, а інше там ми зальємо ковзанку, дамо лижі, відповідно бігові, і можливість дітям відпочити в цей період.